Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путін збереже контроль над двадцяти відсотками території України, але Україна вступить до Є С і через три-п'ять років отримає перепустку в НАТО, заявив екс-главкома Збройних сил НАТО в Європі Ставрідіс про те, як закінчиться війна. На його думку, угода включатиме якусь демілітаризовану зону між двома сторонами, як у Кореї, і, можливо, вона патрулюватиметься солдатами НАТО, наприклад, не американцями, а європейцями. При цьому переговори про припинення вогню та остаточне врегулювання займуть місяці і не задовольнять повну жодної зі сторін. Але це переговори. Всі ці припущення не просто припущення, а цілеспрямоване зондування думки широкого політичного кола, зазначає Павло Нус. Українська позиція мала б бути наступною. Бази військ США – це не дієва гарантія, а новий Будапештський меморандум. Тільки американські військові стримують К Н Д Р на тридцять восьмому паралелі з Кореї. Але у нас йдеться про стримування ядерної наддержави з кількамільйонною армією. Єдиною гарантією безпеки, яка стримала би Путіна, є вступ України до НАТО і загроза застосування статті п'ятої проти Росії у випадку продовження агресії. Президент Чехії Петр Павел вважає, що переможець на виборах президента США Дональд Трамп може спробувати підписати угоду з російським диктатором Володимиром Путіним про завершення війни в Україні, яка навряд чи буде в інтересах Європи та українців. Про це він сказав на відкритті І С Прага Defense Summit в Празі ввечері дев'ятого листопада, пише видання. Чеський лідер заявив, що допомога від західних союзників для України була недостатньо швидкою, що дозволило російським окупантам мати просування. І з самого початку ми робили недостатньо. Лише кілька держав, і я пишаюся, що серед них була Чехія, забезпечили Україну усім необхідним і тим, що ми могли їй дати, але початок військової підтримки був досить повільним. І я, чесно кажучи, що ця повільна допомога дозволила Росії просунутися українською територією попри всі проблеми з командуванням і матеріально-технічними забезпеченнями, які вони тоді мали, зазначив він. За словами Павела, через нестачу західних поставок військової техніки та фінансової допомоги ситуація на фронті зайшла певною мірою в глухий кут, але зараз вона більше розвивається на користь Росії, ніж України. Президент наголосив, що у цій ситуації важко спонукати обидві сторони до переговорів. Павел розповів, що наразі багато країн чекають на оновлення адміністрації у США та сподіваються, що Трамп доставить зміни, які він обіцяв, коли сказав, що закінчить війну Р Ф з Україною протягом двадцяти чотирьох годин. Натомість очільник Чехії не вважає, що це можливо. Він вважає, що Трамп докладе зусилля припинення війни та спробує вкласти угоду з Путіним, яка ймовірно не відповідатиме інтересам України та Європи. За словами Павела, така угода ймовірно включатиме передачу Росії частини окупованої території України або умову для України, що вона не зможе стати членом НАТО щонайменше двадцять років. Президент Чехії додав, що будь-яка мирна угода, навіть якщо вона призведе до тимчасових поступок деяких територій Росії до досягнення дипломатичного рішення в майбутньому, має бути укладена з кількома сторонами, включаючи Китай, Індію, а також Європу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.